Сімейна творчість. Автор – мама Василина Загоскіна. Художник – син Даніїл Страшний. Текст читає бабуся Ludmila Zagoskina. Дорога до храму. Казка про гусеничку Ляпу. Посеред лісу, на березі озера, стояв старовинний величний храм. Про нього давно вже забули, життя в ньому зупинилося, а час, здавалось, повільно просочувався крізь тріщини в камінні. На стінах ледь виднілись плями старовинних розписів, обличчя святих та великомучеників. Навіть забутий життям храм був прекрасний у своїй самотності. Але тепер він належав богині природи. Стіни вкрив плющ, важкі дубові двері поросли мохом. Замість молитви – жаворонок під куполом. Хором став теплий вітерець та тихий шелест трав. Ладан тут змінив запах польових квітів та дощу. Здавалося, що ніяка сила не може потривожити цей храм, порушити його тишу та умиротворення. Сам Творець жив там, відпочиваючи від мирських турбот. На другому березі озера, на зеленій галявині, жила гусениця. Велика, зелена та бридка. Вона була настільки огидною, що ніхто не хотів з нею дружити. Мама назвала її Веліорикою. Це ім'я настільки не підходило гидкій гусениці, що всі її називали просто Ляпа. Звідки взялося це прізвисько, ніхто не пам'ятав та й не хотів запам'ятовувати. Навіщо забивати собі голову нісенітницею, якщо можна попити замість цього солодкого нектару? Міркували безтурботні комахи. Метелики весело порхали на галявині, а коли їм ставало нудно, вони дражнили Ляпу. Та лише тихенько зітхала і продовжувала жувати своє улюблене листя кульбаби, змочуючи їх гіркими сльозами образ.
«А чому я така потворна?» – питала вона себе. «Навіть птахи не хочуть мене їсти». Вона дивилась на храм на тому боці озера і мріяла. Якби ж мені хоч трохи його краси, тоді б мене перестали дражнити. Чому ж така несправедливість? Одним природа дає так багато краси, а іншим ні краплиночки. Ось якщо я поповзу до нього і попрошу хоч шматочок краси, а якщо відмовить, то нехай я краще помру біля його стін, ніж жити тут серед дурних глузувань. Подумавши так, вона вирішила будь-що будь дістатися до храму. Рано вранці, поки всі мешканці спали, вона відкусила великий листок лопуха, що зростав біля самого берега, стягла його на воду і забралась у нього, як у човник. Легка течія підхопила листок і понесла до храму. Та так швидко, за мірками гусениці, що у ляпи запоморочилося в голові, а серце пішло в п'яти всіх її двадцяти ніжок. Вона вирішила закрити очі, щоб не було так страшно. Але раптом вітер змінився, і листок разом із тремтячою ляпою знову прибило до рідного берега. Там і знайшла її стара сонечко. Жителі галявини довго сміялися, обговорюючи дивовижну новину. Як це велика, незграбна гусениця захотіла попливти на інший берег? Але ляпа не звертала на це уваги. В її крихітному серці жила надія, що зігріває і дає сили. Наступного ранку ляпа знову залізла на листок і, не звертаючи уваги на глузування, знову рушила до своєї мети. Зграйка злих водомірок вирішила потішитися. Вони непомітно підбігли до листочка і, вчепившись лапками за край, різко смикнули. Не втримавшись, ляпа бовтнулася в воду. Вона відчайдушно борсалася, намагаючись утриматись на плаву, вчепилася за край листочка і знепритомніла. Вимоклу та брудну її прибило до берега. Ляпа настільки втомилася, що не могла поворухнути навіть жодну зі своїх двадцяти лапок. Скільки глузувань викликала ця нова спроба переплисти озеро. Всі казали, та вона не тільки потворна, а ще й дурна. Як може така товста, неприємна гусениця навіть намагатися переплисти озеро? Нехай сидить на цьому березі і радіє листям кульбаби.
Ляпа зовсім зневірилася. Вогник надії все тьмянів і тьмянів. Вона припинила свої спроби і лише на ніч перед сном згадувала про свою мрію. Якось увечері вона залізла на молоде деревце, гілки якого нависали над водою. Зручно вмостившись на великому листочку, Ляпа дивилася на озеро і на храм вдалині. Непомітно зійшов місяць, і срібляста доріжка з'явилася на водній гладі. Ляпа мрійливо зітхнула і подумала: от було б добре поповзти цією доріжкою прямо до того берега. Усміхнувшись своїм думкам, вона згорнулася калачиком і задрімала, заколисана вітром. Тому що листик був сухим, його ніжка не витримала ваги гусениці і обламилася з легким тріском. Вітер підхопив ляпину колиску і ніжно опустив на воду. Листочок повільно поплив по місячній доріжці назустріч мрії маленької гусениці. Вранці лагідний сонячний промінчик торкнувся ляпиної щічки. Вона, розбуджена дотиком, потяглася, протерши заспані очі. Подивившись навколо, ще раз потерла очі, не вірячи своєму щастю. Вона лежала на сухому листочку біля підніжжя залитого сонцем храму. Раптом масивні двері зі скрипом відчинилися, немов за помахом чарівної палички. Набравшись сміливості, Ляпа поповзла до храму, подолала масивний кам'яний поріг і несміливо зазирнула всередину. Там гусеничка побачила кам'яну підлогу, засипану шматками штукатурки, стародавні малюнки, що ще не зовсім втратили свою яскравість, і купол, що йде в небо. Крізь вікна пробивалися яскраві промінці сонячного світла, такого теплого та живого серед холодного мертвого каменю. Ляпа дуже злякалася і з гіркотою подумала: така потворна гусениця не має права перебувати в цьому храмі сонячного світла. Вона забилася в щілину і, наплакавшись досхочу, стомлена й розбита, довго лежала, не сміючи поворухнутися, міцно заплющивши очі. Як довго вона так пролежала, ніхто не знає. Але коли вона нарешті вирішила поворухнутись, то відчула дивовижну легкість. Як жахливо свербить спинка, подумала Ляпа, вилізла із свого укриття і знову подивилася вгору.
Промені сонця все ще пронизувало купол. Ішов сліпий літній дощик, і крізь тріщини просочувались кришталеві крапельки. Вони дзвінко співали, розбиваючись об кам'яну підлогу. У Ляпи з'явилось непереборне бажання злетіти. І прекрасний, легкий метелик, несміливо змахуючи тонкими крилами, піднявся вгору, розчинившись у потоці світла під пісню дощу.